Захват і овації на лавах трибун
Миронівського стадіону. Глядачі в очікуванні зіркової команди. Ветерани «Динамо» зіграють з місцевою командою.
То, что пригласили нас на это мероприятие, спасибо и очень рады. А встретиться с этой молодежью вообще вдвойне приятно.
Такий подарунок до Дня міста зробив кандидат у народні депутати Олександр Онищенко. Він і отримав право першого удару. Ветерани київського «Динамо», середній вік яких за 40, зіграють проти молоді.
На такому якби рівні ще не грав. Ну як, грав тільки не з такими зірками. Я думаю, що ми виграємо. Молодші.
Величезна честь, у нас ніколи такого більше не було. І ми дуже раді.
За киян зіграли улюбленці публіки Володимир Мунтян, Сергій Ребров, Олександр Радченко та інші футбольні ветерани. Олександр Онищенко побажав успіху команді свого давнього друга Сергія Реброва. Останній, у свою чергу, розповів.
Насколько я его знаю, он очень много поддерживает спорт. При всей своей занятости внимание уделяет и футболу, и какой-то культурной жизни. Я его хороший друг, я его поддержу в любом его начинании. Я рад, что такие люди идут в Верховный Совет, и я его буду поддерживать.
Гра динамічна та інтригуюча. Достойно тримались господарі поля. Швидкісним гравцям протидіяти було непросто. Ветеранам доводилось шукати свої переваги. Чітко розіграні комбінації, підступні удари. Тож перемога за киянами. Зіграти ж зірковою командою було честю для спортсменів.
Це дуже велика честь, я дуже чекав цього матчу. Я радий, що в мене з'явилася можливість вийти і зіграти із такими великими футболістами.
Дуже приємно, що є такі люди, які сприяють розвитку спорту. Один з них – це Олександр Онищенко.
Головною ж подією цього дня став ще один подарунок від кандидата в народні депутати – святковий концерт Верки Сердючки.
Вітаю вас усіх зі святом, з Днем міста. У вас дуже гарне місто, і мені завжди приємно сюди приїжджати. Тут живуть добрі, щирі та гостинні люди. Тож дозвольте мені від всього серця привітати вас, побажати вам міцного здоров'я, щастя та миру у кожну родину, Божої благодати. І сьогодні я прийшов з подарунком. Я запрошую сьогодні на сцену Андрія Данилка в образі Верка Сердючки.
Поздравляем, поздравляем, поздравляем с Днем любви! Мироновка, любимая, ну как вы? Окей.
Події цього дня назавжди в пам'яті і серцях миронівчан. Святковий концерт Вірки Сердючки подарував місту незабутні враження і море позитиву.
Враження якнайкращі. Дуже дякуємо за такий подарунок кандидату в народні депутати Олександру Онищенку, за те, що він скільки працював, скільки добра зробив І в лікарні, і так допомагав всім, хто до нього звертався. Особливо сьогодні таке в місті таке свято, такі артисти. Люди дуже задоволені, і я думаю, що ця людина гідна бути народним депутатом за те, що скільки справ зробив.
Ми всі в захваті від цього концерту, всі чекали, всі знали, що це буде так дуже гарно. У нас в Україні багато людей, яких мають багато грошей, і вони могли б поділитися, але ж не кожен може поділитися. А Онищенко, от скільки ми чуємо про нього, скільки він багато справ робить, таких хороших справ, і нікому ніколи не він відмовляв. Наша Миронівка має шанс, те, що нам допомагає така людина, і я думаю, що дуже багато людей у нас в Миронівці підтримують його. І ось я знаю, казали, от ми бажаємо, щоб наш Саша був ще й президентом.
При его занятости он очень благородный человек, и то, что он занимается благотворительностью на пользу им и, самое главное, нам. Мы на него возлагаем очень большие надежды. Такие люди должны быть в Верховной Раде.
Яскраве видовище завершило святкове дійство. На честь дня народження Миронівки пролунав грандіозний феєрверк.